Від знайомого я дізналася, що є сурогатне материнство, і я вирішила допомогти парі здійснити їх мрію, подарувати їм дитинку довгомріяну. І насамперед я хотіла своє житло. В мене двоє діток, і тому я хотіла окремо своє житло і дякувати клініці, я тепер можу здійснити свою мрію.
Круто. Розкажи про саму програму, як вона протікала, можливо, були якісь нюанси, можливо, було все добре. Що, може, було таке, що тебе дуже здивувало в програмі, ти була до цього не готова?
Мені все сподобалося, персонал дуже привітний, дуже лояльний, дуже хорошо до мене відносились. Проблем ніяких не було взагалі.
Ти сама народжувала?
Сама народжувала так, пологи пройшли ідеально. Навіть я не очікувала, що пройдуть так ідеально. Ну, в цілому я задоволена повністю.
А яка країна в тебе?
Польща.
Польща. Чи було, можливо, щось таке, що тебе бентежило, коли вже ти народила, боялась, можливо, там переживала за дитинку? Які відчуття в тебе були?
Ну, такі двоякі відчуття були, але я знала, що батьки дуже чекають цю дитинку. Тому з самого початку я себе настроювала на те, що це я роблю добро людям.
А як ти емоціонально справлялася зі своїми емоціями? Це ж все одно там гормони б'ють, шаліють.
Угу.
Можливо, в тебе були якісь свої такі ритуали, в яких ти там <laughs> могла себе наладити на такий позитив, можливо.
Угу.
Можливо, навпаки, не було змоги в тебе.
Ну, я себе заспокоювала тим, що я постійно думала про своїх діток. Я постійно була з ними на зв'язку. Тут я проживала зі своїм старшим сином, і мені так було легше. І я
А скільки твоїм діткам років?
старшому 9, молодшій 3.
Угу. А скільки тобі років?
28.
Скажи, будь ласка, можливо, ти би хотіла додати щось в клініку BioTexCom, надати якусь там, рекомендацію, можливо, їм чогось не вистачає в обслуговуванні, чи, можливо, не вистачає чогось в законодавчому рівні по відношенню до сурогатних матерів?
Я гадаю, що вистачає навіть забагато. Ну, дуже хороше відношення, прям, ну, як я б сказала, ідеальне. Немає до тебе ніяких якогось зверхніх якихось там стосунків. Все
Людське гарне відношення.
людське гарне відношення. <laughs> Да.
Дякую. Ну і таке питання. Могла би ти рекомендувати, наприклад, цю клініку? Чи пішла би ти ще раз в програму, наприклад?
Могла б. І пішла б ще раз, але, ну, так, я думаю, відійти там, морально відійти все одно.
Це тяжко, так.
Я гадаю, що ми <laughs> ще не прощаємось.